У Львові планують провести поточний ремонт на критично важливих магістральних дорогах, де є великий транспортний потік, а покриття у незадовільному стані. Однак, зважаючи на те, що головним пріоритетом у фінансуванні є підтримка ЗСУ, місто буде відтерміновувати оплату за виконані роботи на кілька років. Відповідну умову будуть вказувати у тендерній документації.
Проблема, яка зараз стає ще більш видимою. На жаль, багато доріг, які були, наприклад, відремонтовані 10, 15, 20 років тому, без належної експлуатації, вони починають руйнуватися. Це означає, що верхній шар, він зазнає пошкодження, якщо його вчасно не відремонтувати, тобто доведеться вже наступного року або через рік ремонтувати і верхній, і нижній шар. Тобто це дуже великі збитки, які може зазнати місто. Це не знімає проблеми, що на це немає коштів. Тому вже в найближчі декілька днів ми будемо оголошувати тендери на утримання таких доріг для заміни полотна, але з однією особливістю, тобто ми будемо оголошувати з відтермінуванням оплати.
Вулиця Стрийська і вулиця Городоцька були зроблені до Євро 2012, тому ці вулиці вдасться такими малими сумами врятувати. Ми порахували, що це через ці дві вулиці, думаю, всім відомо, проходить дуже великий машинопотік. Приблизно, наприклад, вулиця Стрийська – це є 40 тисяч автомобілів в добу пересікають ту вулицю на в'їзд і на виїзд у місто. Так само це є вулиця Героїв УПА, вона знаходиться в дуже аварійному стані. Це є проблематика і в зимовий період прибирання. Кожна вулиця є індивідуальне, технічне завдання на тій вулиці довго готувалися, тобто, бо всі роботи на тих вулицях будуть різними, але це буде поточним ремонтом для того, щоб можна було відновити дорожнє полотно і продовжити на декілька років життя тих доріг, не прикладаючи туди більше зусиль. Приблизний кошторис, який ми зробили, це одна сторона Стрийської виходить десь в районі 61 мільйона, друга 68. Тобто, бачите, ніби дорога одна і та сама, зроблена одночасово, але зазнала різних пошкоджень.